Ніхто не знає, на що потрібно звертати увагу при виборі ігрової мишки. Але я розкажу і покажу на прикладі Proove Gaming Everon. У коробці усе, що треба: інструкція українською, кабель Type-C, USB приймач, запасні глайди, набір стікерів і сама мишка. Ця малеча важить лише 69 грамів. Легка, але прокачана. Працює на шести кнопках Kailh Black Mamba, що витримують до 80 мільйонів натискань, тож слугуватиме не один рік. У серці сенсор PixArt 3325 з діапазоном від 800 до 10 тисяч DPI і частотою опитування 1000 Гц для плавного руху і миттєвого реагування. Акумулятор на 500 мАч живить мишку до 140 годин у бездротовому режимі, тож жодна твоя катка або стрім не зупиняться через розряджений гаджет. А зарядка йде швидко, близько 2 годин. Один раз зарядив — і тиждень ти у грі. Має два режими підключення, зручний варіант для різних сценаріїв. Форма симетрична, великого розміру, з комфортом для великих рук. Корпус зроблений з міцного ABS пластику, всередині енкодер TTC Gold Dust Proof для захисту від пилу і зносу. Найважливіше, у мишки є власне програмне забезпечення, де можна налаштувати DPI під себе і навіть прописувати макроси, щоб одним кліком виконувати цілу комбінацію дій. Пиши у коментарях, на що ти у першу чергу звертаєш увагу при виборі мишки. І не забудь підписатись.